Стій, не перемикай. Зараз я тобі підкажу ідею вечері. Смачної, корисної. Це буде салат і курка, білок і споживна клітчатка. До салату з капусти я додам редиску, трошки зелені. Ось така у мене зелень. Можна ще додати огурчик, але я вирішила без огірка сьогодні. Ну і на білок у нас буде курка. Ось така у мене порція чоловіка, 3 шматочки, 2 шматочки мені. Курка під чесником, під сіль, перець, а також оливкова олія. Смажимо курочку. Ось так. Перегортаємо. Ось така гарна вона у мене. А я роблю салатик, поки готується курка. Ось так, вже нарубала зелені. Ось так, редисочка. І буду заправляти салатик. Оливкова олія і лимонний сік трішки. Ось стільки лимия. Трішки. Ось як гарно. Трошки сіль і оливкова олія. Ось такий вийшов салатик. І ось у мене вже пожарили. Що, ось така вечеря. 30 хвилин, дуже легко і просто. Скажіть, ви теж таке готуєте? І якщо воно дуже легке, воно дуже смачне. Діліться коментарями, ставте лайки, підписуйтесь, а я буду ще більше показувати з нашого життя, наше харчування і, звісно, тренування.